Ху-ху, ослик нав'ючений, дві сумки поставив, одну назад, другу навіть на бак, щоб всі речі, які мені потрібні, вмістились, бо я їду в Карпати на 6 днів. Вітровичок хоче звалити. З цієї сторони нормально тримається, з цієї сторони ненормально. Настільки трясучка, що, блін, у мене розтряслась мінусова клема. Поки кордони закриті, цього року у відпустку я вирішив знову їхати в Карпати. І, на щастя, на чому їхати вибір є. По-перше, це Ліфан КПР 200, на якому в Карпатах я був вже аж 4 рази. Далі, найбільш підходящий, мабуть, для цього мій новий мотоцикл Suzuki V-Strom 250. Але прикол такий, що я в Карпатах цього року вже був на машині, і найбільше мене харило там те, що на серпантинах не можна обігнати машини, фури та іноді навіть і мотоцикли. І от в цьому році я хочу відігратися за минулу поїздку, і тому я їду на Suzuki Hayabusa першого покоління, 1300, 175 кінських сил, максималка за 300, ну ви зрозуміли. Їдемо на Хаябусі.
Ну почему едет он, а не я? Почему он едет, а не я?
Дуже багато було питань по екіпу, бо погода у нас така зараз сонечко, потім будуть дощі. І що ж мені брати? Я хотів спочатку їхати в літній курточці, яка продувається, потім подумав, що ні, шкіра є шкіра. Тим більше поворотики, там оці всі діла. Так, але ще в мене було питання, у мене є три пари взуття, в якому їхати. Вчора я проїхався в Українку, от в цих ботах, десь в такій самій погоді, плюс 25, плюс 27. І коли я в'їхав в місто, я, звичайно, трошки прифігів. Тобто, хоч по безпеці ці були б найкращі, але, не знаю, я, блін, в них вони будуть... У мене ноги, коротше, покриються ластовинням якимось. Ці так само напівботи, але вони теплі, якісь осінні, і залишаються, в принципі, туфільки. Взагалі, отакі. Я думаю, що в них я якраз і поїду, бо комфорт іноді важливіший за безпеку. Фух, тоді прийдеться не навалювати дуже сильно в поворотиках В горах. Хочеться красиво якось проходити, але для... О, йопто! Того беру все ж таки шкіряну курточку, хоч і легенькі боти, і не рано, але все ж таки виїжджаю з Києва. Виїжджаю в 12, того що у нас зараз ремонт на північному мосту, через який буду їхати, і в ньому стояти в пробці це гірше за все на Хаябусі, того виїжджаю не рано, але сьогодні мені треба доїхати всього-навсього до Києва. Я їду на Хаябусі, бо я лечу на Хаябусі, тож вперед. І ледь не забув, що в цьому відео я вас трошки позаморачую тим, що я їм, де я живу і скільки це все коштує. Я думаю, що комусь це буде цікаво, скільки буде коштувати отака шестиденна поїздка на Suzuki Hayabusa по Карпатам по асфальту. Ну що, цікаво, розхід <clears throat> вийшло 9 літрів. Цікаво, на скільки кілометрів. Оп. Зараз побачимо. Чікс. На 144 кілометри. Ну, виходить майже скільки? 5 літрів. 9. О, ні, 6 літрів. 6, що я мелю? 6 літрів. А комп'ютер каже, ну да, 16,5. Це що у нас? Кілометрів на 1 літр. Ну, це трошки більше, ніж 6. Ну, якось так. В принципі, їду десь 160, 170, це десь, ну, коротше, 150 по GPS, грубо кажучи. Все, поїхали далі. Насправді, Західна Україна настільки велика, що об'їхати її всю за 6 днів неможливо. Ні, ну, всю її об'їхати можливо за 6 днів, але побувати в усіх красивих місцях – ні. Тож, в цій поїздці я їду спочатку перший день у Львів, потім другий день їду по Карпатам, проїжджаючи мій улюблений серпантин, ну а далі про все інше у другому відео. Про всі місця, в яких можна провести добре час в Карпатах. Так, друга заправочка 11 літрів. 180 км. Ну, якось так.
Проїхавши половину дороги до Львову, я зрозумів, що взяти шкіряну курточку було дуже гарною ідеєю. Погода не балує, дуже не балує. На вулиці зараз приблизно плюс 20, не дивлячись на сонячну погоду, мені все одно хочеться одягнути якусь кофту під курточку. В одній футболці їхати холодновато. Бо їду я, як ви розумієте, не повільно, дуже неповільно. Ну і ще у мене хоче звалити з мотоцикла вітровичок. Бо тут щось уже он крутиться. Туди-сюди. Раз, ну десь на вібраціях якихось воно там моя трималочка. Коротше, це, да, це <laughs> з наступного відео мало було бути. Вітровичок хоче звалити. З цієї сторони нормально тримається, з цієї сторони ненормально. Бо на швидкості десь... Ну, коротше, ладно, чесно скажу, <laughs> один раз хотів трошки розігнатися, на швидкості 200 виїжджаю на відкрите діляночку, і його так пригнуло, що прям отак от аж почало виривати. Ну, його нормально вирвало, і звідси теж тримався він тільки там. Так що все, зараз воно. Ось ж, як я тут же зложив свої ключики. Ось тут такий у мене наборчик. Добре, що тут бардачок у Хаябуски такий нормальний, щоб ви розуміли. Ну, коротше, тут сантиметрів, не знаю, 30. Оце ж насосик цей китайський. Отаким чином зараз закручу. Закручу. Ну, треба, мабуть, з тієї сторони ще тримати. І все, і поїду далі, бо він хотів вже злиняти з мого мотоциклу, але ні, не дам. Поїхали далі. Ну і якраз час поговорити про те, навіщо я нацепив ще одну сумку на бак, бо вона ж заважає аеродинаміці, може ще чомусь. І так, вона дійсно трошки заважає. Боковим вітром тепер, <laughs> скажімо, парусність мотоцикла збільшилась, боковим вітром здуває трошки більше. Але коли їдеш по трасі на Хаябусі, ну, ти можеш їхати швидко, але потік повітря шолом трошки хитає, трошки здуває, і треба пригинатися більше. Якщо пригинаєшся більше, більше втомлюєшся. І, коротше, так зручно лягти на цю сумку і їхати таким чином, що ти лежиш, вам просто не можу передати. Саме тому я її сюди і почепив. Ну, і як бонус <laughs> я отримав ще одне додаткове місце для своїх речей, і там їх теж немало. Дощовичок, додаткове взуття, якийсь інструмент, <laughs> літрушечка мастила, все лежить в цій сумці. Ну і, в общем, дорога до Рівного, ці 400 кілометрів пролетіли як, не знаю, як година, мабуть, бо, в принципі, летів і я, і на об'їзній Рівного я помітив одного дуже цікавого персонажа. Знайомтеся, зараз побачите.
Кажу, мій мотоцикл.
Оце?
Ти вінницький?
Ні. Я брав, короче, в Черкаській області брав.
Бляха, мені тут кепка була раніше.
Да.
Да?
Так стане може. Ну да, як ви здогадалися, це був колишній власник моєї Хаябуси, який продав її в далекому 2016 році. Ох, і понарозказував він мені про неї. Да, але це, мабуть, буде тема зовсім іншого відео. Може, я трошки і розстроївся, але по факту, <laughs> блін, з 2016 року на цьому мотоциклі мало що змінилося, і це, мабуть, плюс. Незважаючи на те, що в неї в Україні було вже більше 6 власників.
Тільки купив його десь чи що?
Ні, я купив. Так. Рівно 10 літрів. І що? 141 км. Ха. Блін, тоді було 9 літрів на 141. Ну, якось незрозуміло. А тепер соточка ще, ну, коротше, взагалі непонятно. Ну, нічого. Поїхали далі. Ну і закінчується день я, як і планував, у Львові. В сам центр міста я не поїхав, бо все ж таки моя мета – Карпати і серпантини, які мене чекають вже завтра. Ну так а що, поїхали далі. Другий день. Поснідав я за 250 гривень, дуже смачно. Бо ресторан як-не-як. І от в такому номеру я живу. Дуже швиденький рум-тур. Це такий коридорчик. Там туалет, ванна. Раз. Душова кабінка, точніше. Такс. Тут мій шолом вже помитий. І далі у нас отака кімнатка. Дво ліжечка. В принципі, дуже чистенько, гарний, світлий ремонт. Єдине, що я вмикнув GoPro-шку тут. Ну так, протестити, бо нову карту туди вставив. І воно мені <laughs> видає, наче воно такі кольори, наче воно чорно-біле. Ну, коротше, це коштує 1250 гривень. Це не так уже і багато на сучасні мірки. Все, нарешті пакуємося і поїхали далі. А ось тут, друзі, і починається те, заради чого я їхав в Карпати. Уї, головне зараз, так, машина, що лунає в мене в голові, крім уї, машина. Це те, що я в дальнячку на 6 днів, це не спринт, це марафон, не треба заграватися.
Ой-ой-ой, але ж тут такі поворотики. Дуже очкую, щоб... Ну, коротше, розумієте, очкую тільки за те, щоб не давати сильно великого кута. Бо, по-перше, ну у мене ж воно <laughs> між рук не бак, а сумка. Я ніяк не звішуся. Тільки трошки хіба що раз. Та ти що? Та ти що? Да. І це по-перше. А по-друге, я ж тільки вкатуюся. Це перший такий серпантинчик карпатський. І, в принципі, заради нього частково я сюди й приїхав на Хаябусі. Дивіться, яка тема. Уй, там погано ще кусочок дороги. Ладно. Трошки лякають машинки, трошки лякає погана дорога. От бачите, отака от ляпуха. Але нічого, але це все одно кайф. Уї. Ай-яй-яй-яй, такий момент, і я попав в трафік. Це прям вообще класний поворотик. Мене тут колись знімала Аня з того місця. І <laughs> коли мені здавалося, що я там вже чуть ли не під колінку кладу мот, то виявилося, що там взагалі <laughs> градусів 25. Ну, класне місце. Класне місце. Покажу вам його на карті. Як бачите, це Східниця. Тепер мені треба розвернутися і поїхати в зворотньому напрямку. А ну-ка, ну-ка. Ух ти, ёпта! <laughs> Блін, яка ж вона шляпа, ця Хаябуса в поворотах. Мало, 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 потім хряк, як, блін, ляже. Ще ж і сумки додають вітру трошки. Реально, на швидкості парусність така, що, блін, хитає. Так у неї нормальна парусність, а з цими сумками, що спереду, що ззаді, просто катастрофа. Гальмувати, коли ти їдеш вгору, це одне діло. А гальмувати на Хаябусі, коли ти їдеш вниз, трошки очково, бо все ж таки вага. Це вага. Розвертаємося і ще один раз вгору. Вгору набагато цікавіше і безпечніше, <laughs> мені здається.
Да, реально хочеться красиво якось проходити, але для... О, йопто! Але для Хаябуси ці повороти занадто повільні. Ні, я на ліфанчику, да блін, в 20 тисяч разів себе комфортніше відчував в цих поворотах, ніж на Хаябусі. Бо так от хуяк-хуяк, їдемо, їдемо, бачите, блядь. Я не знаю, що це робиться, вона така важка. Ці повороти, ну просто заповільні для Хаябуси. Їдеш, їдеш, хіряк, щось заднє колесо пішло. Ще ж дорога трошки ж там нерівна. Хух, не знаю, не знаю, не знаю, ні. Я реально на 200-кубовому ліфані тут почувався більш круто. Але на Хаябусі можна зробити отак от легенько. Дуже повільні повороти, дуже. Вибачайте, дядьку. Уі. Так, знову ці ляпухи. Ну все, дивіться, вже наче трошки приловчився. Оце, що мені в ній подобається. Крутнув ручку, об'їхав. Крутнув ручку і знову уперся в машини. Ну, якось так, друзі. Якось так. Нормально. Коротше, висновок який? Ні, на Хаябусі, <laughs> на цю дорогу, на цей серпантинчик, точніше, їхати сенсу не було. Ні, воно прикольно один раз. Але реально тут краще на якомусь малокубатурному мотоцикліку. Отак от. Не переключайтеся, їдемо далі. Оце поворотик набагато краще, коли швидкість за 100, Хаябуса більш підходить. Отакі діла. Східниця. Бальнеологічний курорт імені Омеляна Стоцького. Такі діла. Хопа. Та. Хух. Київ, Чоп, Закарпатська область. Просто кошмар. Їхав. Настільки трясучка, що, блін, у мене розтряслась мінусова клема. Жесть. А у Львовській області все було просто чудово. А тут Закарпатська кошмар.